Вихідні позаду, тому час дізнатися, з чого розпочався робочий тиждень. Традиційно у цій порі теми дня у студії для вас працює Аліна Рябко. Вітаю! І кореспонденти ТВА вже готові розповісти про те, чим жило місто та область сьогодні. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот шістдесят восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Вранці першого квітня російські війська обстріляли місто Куп'янськ на Харківщині. У результаті пошкоджена трибуна стадіону, приватні будинки, а також одна жінка поранена.
Вночі ворог завдав удару по цивільній інф- інфраструктурі самого міста Харкова. І знову є руйнація, є житлові будинки, критична інфраструктура, водогін тощо. Маємо усувати наслідки.
Тим часом протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по одинадцяти районах зосередження особового складу, озброєння, військової техніки та трьох зенітно-ракетних комплексах противника.
Підрозділи ракетних військ завдали ураження по трьох пунктах управління безпілотників, одному засобу протиповітряної оборони, одній станції радіоелектронної боротьби, одному артилерійському засобу російських загарбників. Минулої доби загальні втрати ворога склали сімсот десять російських загарбників, двадцять танків, сімнадцять бойових броньованих машин, тридцять дві артилерійські системи, один засіб протиповітряної оборони, двадцять шість дронів оперативно-тактичного рівня, дев'ять ракет, тридцять п'ять автомобілів та три одиниці спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. дві тисячі двадцять четвертий рік буде складнішим, ніж дві тисячі двадцять другий. Путін не змінив своїх планів знищення України. На цьому в інтерв'ю Дмитру Гордону наголосив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
Є питання. Ну, якщо тут можна сказати, що є хороші новини в цьому, то я скажу, що єдина хороша новина, що зима закінчилася.
Саме у рамках людоїдського плану Путіна відбуваються терористичні атаки росіян по українській енергетиці.
Ось, але це взагалі ніяким чином не знімає проблеми енергетичного сектора.
Саме тому бомбардуються українські міста.
Тобто вони б'ють по балансуючим потужностям. Є багато версій, чому вони це роблять. Одна з версій, тому що Україна доволі ефективно вдарила по нафтопереробним заводам Росії, до дванадцяти відсотків російської нафтопереробки стало під питанням, тобто вибито фактично, і це вплинуло на ціни в Росії. Ось, і вони таким чином мстять Україні. Це може бути одна з версій. Я знаю, що їм приводів не треба для того, щоб бомбити Україну.
Тому за різними оцінками п'ятдесят відсотків цих потужностей сьогодні в Україні потребують відновлення.
Ключові моменти інтерв'ю Арсенія Яценюка можна буде подивитися в етері телеканалу ТВА одразу після випуску новин у рубриці «Тема дня». Є лише сто мільйонів гривень з п'ятисот необхідних. У дві тисячі двадцять четвертому році держава скоротила фінансування на утримання доріг в Україні і на Буковині зокрема. Відтак наявної суми недостатньо для належного їх утримання. Тож, як виходитимуть з цієї ситуації, розповідаємо далі.
Цьогоріч в Україні ускладнилась ситуація з утриманням шляхів, адже кошти з дорожнього фонду переспрямували на оборону держави. Відтак вистачить їх лише на експлуатацію, каже міністр розвитку громад, територій та інфраструктури.
Ми зараз маємо кошти виключно на частину експлуатації, на частину року щодо на, на експлуатацію доріг. Даже навіть я не впевнений, що на все на перше півріччя. Для найбільш критичних ділянок, я сподіваюся, знову ж таки, ми працюємо з Є Б Р Р, працюємо з Європейським інвестиційним банком, Світовим банком, що ми структуруємо нові кредитні програми і, врешті-решт, будемо тримати хоча б основну міжнародну мережу в нормальному стані. Але, ну, це, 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 це питання складне.
Зокрема, в Чернівецькій області ситуація залишає бажати кращого, адже в розпорядженні служби розвитку громад, територій та інфраструктури є фактично лише сто мільйонів гривень. При цьому для утримання шляхів у належному стані за розрахунками мінімальною потребою є п'ятсот мільйонів гривень.
В цьому році у нас на отримання доріг передбачено двісті шістдесят шість мільйонів сто вісімдесят вісім тисяч гривень, з яких наразі станом на сьогоднішній день у нас вже існує заборгованість за виконані роботи в попередній період. Ця заборгованість складає близько ста, більше ста шістдесяти семи мільйонів. Отже, якщо ми ну, віднімемо заборгованість до існуючого плану, у нас до кінця року лишається ну, десь орієнтовно близько ста мільйонів гривень.
У зв'язку з цим першочергово кошти спрямовуватимуть на підтримання безпечного і безаварійного проїзду дорогами області.
В першу чергу, по, ще раз кажу, по забезпеченню безпеки дорожнього руху, це там заміна, встановлення знаків, влаштування розмітки, бути по покриттю, тобто ліквідація ямковості. Також говоримо про зимове утримання, що є одним із основних видів робіт, Роботи з водовідведення, підтримання штучних споруд в належному стані, ну, знову ж таки, в межах, в межах можливості, ну, якісь усунення аварійних недоліків, в будь-якому випадку це роботи потребують виконання.
Першочергово концентруватися будуть на дорогах міжнародного та державного значення. Втім, інші автошляхи також будуть утримувати, каже Ігор Гах.
Вже по мірі виконання і забезпечення основних проїзду на основних дорогах будуть виконуватися роботи і на, і на інших. Тобто в будь-якому випадку ми будемо намагатися підтримати проїзд в належному стані по всіх дорогах, але в межах наявних коштів.
Разом з тим, у служби відновлення та розвитку інфраструктури у Чернівецькій області наразі на балансі є шість пунктів пропуску. Згідно з планом фінансування, цьогоріч на їх утримання передбачено сто два мільйони гривень.
Утримання ми здійснюємо з грудня місяця, з грудня дві тисячі двадцять третього року і сьогодні продовжуємо його, тобто пункти пропуску утримуються в належному стані, в санітарному стані, підтримуються відповідні заходи безпеки руху, освітлення, прибирання, ремонтування, вод-, вод-, водопостачання, електропостачання. Ну, тобто все, що пов'язане з жи-, життєдіяльністю пунктів пропуску, це, е, наразі наша вже задача.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.
Рівень освіти в Україні, зокрема в місті Чернівці, є предметом постійної уваги та дискусій серед громадськості та освітніх експертів. Нещодавно були оприлюднені чергові рейтинги вишів нашої держави, за результатами яких Чернівецький національний університет не увійшов у десятку кращих. Як сприймають буковинці якість профільної освіти, довіряють українській освіті чи все ж шукають можливості вчитися за кордоном? Про це дізнавалася моя колега.
Українська вища освіта, як і у всіх сферах життя країни, зазнає впливу непростих умов, спричинених війною. Незважаючи на виклики та перешкоди, університети та коледжі продовжують освітній процес. А в умовах воєнного стану, коли доступ до європейських вишів обмежений, українська освіта залишається майже безальтернативною.
Основна проблема, що сюди їдуть, на жаль, не за якимись певними досягненнями, а за, навпаки, уникненням якихось труднощів. Тобто сприймається, що тут це легше просто зробити.
Що ж до конкретних рейтингів, експерт зауважує, нині як ніколи цінується наукова база знань, які дає той чи інший виш.
Вимоги не такі високі. Вища освіта дуже часто перетворюється, ну, по суті, в такий наративний жанр, ну, переказування а, якоїсь певної інформації, такий сторітелінг, а не ну, якби пошук, відкриття нового знання шляхом досліджень. В цьому, напевно, основна. Хоча, якщо повертатись до Чернівецького національного університету, то там є достатньо сильна кафедра хімії, наприклад, Там є доктор наук Юрій Халавка, який, ну, достатньо цитований і відомий в світовому, ну, європейському просторі е, науки точно, але це, на жаль, поодинокі випадки, які, ну, не змінюють позиції університету в цілому.
Попри те, що Чернівецький національний університет традиційно славиться своєю академічною репутацією та високим рівнем наукових досягнень, в останньому рейтингу наукової ефективності університетів України він опинився на передостанньому місці топ п'ятнадцять. Професор Олег Ангельський каже, що рейтинги подекуди бувають доволі суб'єктивними, та відзначив численні позитивні аспекти освітньої діяльності у Чернівцях, зокрема високу якість навчання, науковий потенціал та культурне середовище, яке сприяє й розвитку студентів і викладачів.
Рівень освіти визначається тим, ну, тою ситуацією, яка є зараз в Україні. Ситуація складна, вона викликана, ну, перш за все, війною, коронавірусом, що е, обумовило те, що прийшлось е, використовувати різноманітні підходи для того, щоб вивчати матеріал. Ну, зокрема, е, освоєна така система, як навчання онлайн. Результати сесії, результати того, що ми маємо, вони підтвердили, що е, все, що можливо для того, щоб здобувачів вищої освіти в Чернівецькому національному університеті, ну і, наскільки я знаю, у наших колег в різних закладах вищої освіти здобули максимум.
Він також підкреслив, що рейтинги мають свої обмеження і не завжди повністю відображають реальну картину, тому не слід повністю спиратися на них при оцінці якості освітнього процесу.
Є різні рейтинги. Якщо, наскільки я пам'ятаю, недавно на вченій раді обговорювалося це питання у нас, рейтингів є, ну, більше десяти. В інших рейтингах ми зберегли свої позиції. Скажімо, такий рейтинг, один із найбільш популярних, це рейтинг, який вказує на рівень цитованості публікацій наукових в, в світі, ну, відповідно, в Україні. Ми залишились на шостому місці, а це досить достойне місце, тобто зберегли позиції.
До речі, Олег Ангельський і сам входить у топ десять, у десятку українських науковців, чиї роботи найбільш цитуються у світі. Тому, маючи чималий практичний досвід викладання у вишах як Європи, так і Азії, вважає, що рейтинг навчального закладу також залежить від ефективних міжнародних контактів між вишами. Схожі думки висловили і чернівчани, з якими ми поспілкувалися.
За кордоном вчаться за свої знання, а в нас платять. От і все. Мене донька вчили, вчилася в, в Німеччині безоплатно, тільки там Учебники платила, але тільки за свої знання. Все. Як було раніше, ми ж вчилися за свої знання. Все. Я не змогла поступити в медінститут в шістдесят восьмому році, тому що нужно було заплатити дві тисячі рублів. Це були дуже великі гроші.
Я проживала за кордоном в Італії. Щодо медицини, я можу сказати, що наші медики більш професійні і кваліфіковані, розбираються, знаються на цьому. І навіть якщо брати, якщо е, брати ті, що мають стаж роботи, наприклад, п'яти років, то наші більш досвідченіші. І що відрізняє нас від Італії, італійців, да, італійських лікарів, те, що наші лікарі мають гострий розум, винахідливість. І, ну, це свідчить про е, високий розумовий рівень.
Сам закінчував наші вузи і досить гарний дають рівень знань. За кордоном перспектив більше, але я чув, є досвід, що наші дипломи можна захищати в Європі, і з нашими дипломами люди працюють теж в Європі, і в світі. Тому я думаю, що рівень наших знань в Україні і наших викладачів на високому рівні, так як багато хто з українців працює за межами нашої держави.
Діана Добинда, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.
До п'ятнадцяти років позбавлення волі загрожує буковинцю за вмисне вбивство. Так, уранці тридцятого березня на спецлінію сто два надійшло повідомлення від жительки села Киселів Чернівецького району про виявлення тіла односельчанки з тілесними ушкодженнями. Правоохоронці встановили, що напередодні, пізно ввечері двадцять дев'ятого березня, під час розпивання алкоголю між п'ятдесятисемирічним чоловіком та шістдесятидев'ятирічною господаркою виникла словесна суперечка. Унаслідок конфлікту чоловік наніс пенсіонерці декілька ударів руками по голові та шиї. Від отриманих тілесних ушкоджень вона померла. Тіло загиблої направили для проведення судово-медичної експертизи. Триває досудове розслідування. Д Т П на Буковині. Вчора, тридцять першого березня, в місті Сторожинець тридцятирічний місцевий житель, керуючи автомобілем ВАЗ двадцять один нуль один, допустив зіткнення з припаркованим авто «Фольксваген». У результаті дорожньо-транспортної пригоди водій та його сорокадворічний пасажир отримали тілесні ушкодження. Медики госпіталізували їх до лікарні. Завадили пачкарям переправити контрабандний тютюн до сусідньої країни на сто п'ятдесят тисяч гривень. Сьогодні вночі, першого квітня, прикордонний наряд відділу «Селятин» виявив двох правопорушників на одній з гірських ділянок українсько-румунського кордону, які з пакунками пересувалися до держрубежу. З появою військовослужбовців чоловіки покинули свої ноші та вдалися до втечі.
Після перевірки прилеглої до кордону місцевості прикордонники виявили пакунки, в яких знаходилося дві тисячі пачок сигарет без марок акцизного податку України. Після оформлення відповідних документів вилучений товар передали співробітникам правоохоронних органів. За попередньою оцінкою, його вартість складає понад сто п'ятдесят тисяч гривень. Цими вихідними на Буковині вогнеборці ліквідували двадцять вісім пожеж, двадцять одна з них на відкритій території. Так, тридцятого березня через коротке замкнення мережі зайнявся житловий будинок у селі Мигове. Вогонь охопив площу сто двадцять квадратних метрів. Окрім того, надійшло дев'ять викликів про загорання сухої трави на відкритій території, зокрема у місті Чернівці, Чернівецькому та Вижницькому районах. Загальна площа займань – дев'ять гектарів. Виникли вони через порушення правил пожежної безпеки самими громадянами, яких притягнули до адміністративної відповідальності. А тридцять першого березня сталося шістнадцять займань, з них дванадцять на відкритій території. Суха трава, сміття та чагарники горіли у Дністровському, Чернівецькому районах та в місті Чернівці. Полум'я знищило майже дванадцять гектарів сухостою. двадцять п'ять зовсім різних історій, зовсім різних людей. В Україні випустили книжку про кохання під час війни. В її основу увійшли історії реальних українок та українців, які зустріли або втратили одне одного під час війни. Історії про весілля після третього побачення, про розпис у лікарні без традиційної білої сукні і гостей. Це книга про силу кохання, яке допомагає здолати темряву. Деталі далі. Навіть у найскладніші часи є місце щирим почуттям та надії на майбутнє. У Чернівцях відбулась презентація та обговорення книги проєкту «Я тебе війна» Христини Біляковської та Вікторії Ткачук «Середи». Книга про силу почуттів, які допомагають боротися з темрявою. За словами однієї з авторок, з початку повномасштабного вторгнення вона поставила собі питання: а що я вмію робити найкраще, щоб наблизити перемогу? Таким чином і зародилася ідея.
Я вмію слухати і писати, писати і слухати, бо я журналістка. Про що писати? Дивишся в соцмережі, бачиш, що сумні новини, трагічні новини, Буча, Ірпінь і так далі. Не було місця для якоїсь надії, любові. І далі я подумала про те, що відбувається з людьми, які планували свої одруження, скажімо, на березень, які планували дітей, які зараз народжують, що зараз з любов'ю взагалі під час війни. І е, поставила собі це запитання, позвонила до своєї найкращої подружки Вікторії Середи і кажу: Віка, давай шукати і писати історії кохання під час війни. І Віка сказала: давай.
І так все почалося. Ми не знали, ми спершу думали, що це будуть тільки позитивні історії для того, аби дати людям, суспільству надію. Але в процесі ми зрозуміли, що якщо це має бути правда, а ми про правду війну, правдиву війну в Україні, ми будемо показувати те, що є насправді.
В основу збірки лягли двадцять п'ять реальних історій кохання українців та українок. Йдеться про військових, госпітальєрок, волонтерів та волонтерок, рятувальників та рятувальниць, поліцейських, журналістів, переселенців. Книга є частиною одноіменного соціального проєкту, що архівує такі історії з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Я тебе війна – це історії кохання під час війни, які записані від імені людей, які їх розповідають. Це історії людей, дотичних до війни, які зустріли своє кохання під час війни. Це історії людей, які вже познайомились, одружились під час війни. Це історії рятувальників, рятувальниць, волонтерів, волонтерок, не тільки військових, а й в цілому людей, які дотичні до війни.
Книга складається з зовсім різних за характером історій. Трагічні, кумедні, сумні, химерні та малонамістичні, але всіх їх об'єднує велике кохання.
Перша наша історія трагічна, це історія Катерини Галушки-госпітальєрки, яка втратила коханого. Вона задала ритм і розуміння, що вся сотня історій – це будуть абсолютно різні люди, абсолютно різні досвіди, це будуть абсолютно різні емоції. І кожна історія буде давати відповідь на абсолютно різне питання. Але одна сутність всіх них буде однакова – це як змінилося кохання під час війни.
На презентації були присутні дві героїні з книги – Анна Квінна та Соня Сафрюк, які поділилися своїми історіями.
І я дуже хотіла зберегти саме нашу історію, щоб вона була десь зафіксована, тому це було таке здійснення нашої спільної мрії, хоча таким, таким, на жаль, способом.
Я думаю, що нашу історію взяли, тому що вона про те, як творчість допомагає переживати найважчі моменти.
Окрема частина книги складається з роздумів експертів.
Книжка складається не тільки з історій, а також із коментарів експертів, які, ем, які розповідають, що таке кохання з точки зору експертності, з точки зору е, психології, е, біології і так далі. Тому е, ми вважаємо, що ось ця книжка, вона відповість на питання взагалі, що таке кохання під час війни зараз у дві тисячі двадцять другого року і дотепер.
Презентація книги вже відбулася у Києві, Харкові та Полтаві. Планується в Івано-Франківську, Вінниці, Львові та інших містах. Аліна Рябко, теми дня, ТВА. Такою була інформаційна картина цього дня. Я з вами прощаюся з побажаннями успішного та продуктивного робочого тижня. На все добре.